Вітаю в ефірі Порше Центр Дніпро. І сьогодні ми хочемо вам представити нашого директора Михайла Миколайовича. Михайло, доброго дня.
Добрий день.
Е, Михайло, маю до вас кілька запитань.
Будь ласка.
Розкажіть нам, будь ласка, що для вас є Порше Центр Дніпро?
Порше Центр Дніпро для мене це місто, де зосереджені найкращі в світі автівки, самі досконалі технічно, самі емоційні. В цьому ж місті е, ми обслуговуємо наших клієнтів, які звикли до самого високого рівня сервісу. І в багатьох, е, в багатьох случаях нам вдається підтвердити їх очікування, а іноді навіть перевершити.
Добре, а е, які виклики наразі стоять перед компанією, командою?
Під час активної стадії військових дій головним викликом це збереження колектива, збереження клієнтської бази, збереження морального, фізичного стану наших співробітників. Ну і, звичайно, як завжди, прагнення до досконалості.
Добре, Михайло, а як би ви описали культуру в ALMAZ Group? Що для вас найцінніше?
Для мене дуже цінно, коли кожен із наших співробітників е, на своїй позиції досягає максимального результату. Потім цей результат стікається в синергію загального результату компанії. І наступним кроком це загальний розвиток компанії в цілому і кожного із працівників е, окремо.
Добре, а скільки вже років ви з Carrera Time Attack? Чи ви пам'ятаєте свій перший заїзд?
Так, е, я приєднався до Carrera Time Attack у дві тисячі вісімнадцятому році, і це був етап саме у Кам'янському. Е, я не можу сказати, що пам'ятаю саме перший заїзд, але на той час у мене був досвід керування спортивними автомобілями Porsche на треках в Європі. Я їздив на Чайці і вперше потрапив у Кам'янське. Пам'ятаю це відчуття, я був здивований декілька разів, коли досить специфічна технічна траса. У мене таке було враження, що повинен бути фініш, а на самом ділі з'ясовувалося, що там ще три-чотири поворота. Да. <laughs> І для мене це було досить несподівано. Ну, потім я звик до конфігурації, і вже на протязі багатьох років ми вважаємо етап в Кам'янському наш домашній, і тому полюбляємо його більше всього.
До речі, сьогодні ми знаходимося саме у Кам'янському на Carrera Time Attack. А чи були у вас призові місця?
Так, я е, не дуже часто потрапляв для подіуму, до подіума, но е, загальний залік, який йде по кількістю прийнятих етапів, да, за рахунок моєї наполегливості <laughs> в цьому напрямку, е, мені вдавалося мати непогані результати по ітогам року.
А опишіть свої відчуття, коли ви за кермом легендарного Порше саме на треці. От що людина відчуває?
Я вважаю, що кожний власник Porsche повинен е, обов'язково отримати ці відчуття, і найкраще всього це робити на спортивному трекі. Коли я знаходжусь за рулем Porsche, і я думаю, що такі ж відчуття у будь-якої людини, яка сідає за кермо цього автомобіля. З перших же хвилин відчуття впевненості. Не один бренд не надає такого відчуття, і до любого авто треба пристосовуватись, да, треба його е, вивчати, е, звикати. Но Porsche майже з перших хвилин дає це відчуття співпраці, тобто дуже впевнено і дуже емоційно. Змагання Carrera Time Attack – це змагання непрофесійних пілотів. Коли людина, яка має в своїй власності любий спортивний автомобіль Porsche, може випробувати його на треках в Україні. Це досить безпечно, тут немає мас-стартів. Ми е, в першу чергу е, змагаємося з власним часом. Но атмосфера, в якої, в якої відбуваються ці перегони, вона дуже емоційна.
Михайло, а коли був заснований Carrera Time Attack?
Ой, це треба запитати людину, яка це все придумала. Це Юрій Манойло. Я приєднався до спільноти у дві тисячі вісімнадцятому році, а якщо я не помиля-, не помиляюся, то на протязі дві тисячі сімнадцятого він і ще декілька аматорів, тобто на етапі було два-три Porsche.
Угу.
У вісімнадцятому році, коли я приєднався, вже на етапі було вісім-десять машин. А шлях, який ми пройшли з Юрою, у двадцять першому році ми вже робили етапи самостійні, не в рамках United Time Attack, там не було нічого, там не було інших машин, окрім Porsche, і нам вже вдавалося збирати по п'ятдесят і більше машин на один, на один захід. Така явка була у Києві на Чайки п'ятдесят три автівки. Тобто це було дуже, дуже чудово.
Тобто спочатку приймали участь саме Porsche, а зараз можуть приймати автівки різних брендів, так?
Навпаки, серія United Time Attack – це всі моделі, всі бренди, які проходять техком. Після того, як декілька Porsche, сразу один, потім два, потім три, стали на постійній основі з'являтися на цих змаганнях, Юрі прийшла думка, що це буде цікаво для більшої кількості людей, і він почав генерувати цю ідею створення Carrera Time Attack, завдяки оцим зусиллям, які докладав Юрій Манойло, як автор цієї ідеї, і ми, як дилери, нам вдалося збільшити кількість учасників на етапі там з трьох семи до п'ятдесяти. Да.
Ось наразі, наприклад, сьогодні скільки було учасників?
Сьогодні у нас було е, загальна кількість е, чуть більше тридцяти автівок, із них було дев'ять Porsche.
Клас. Як ви взагалі можете описати е, сьогоднішні змагання?
Сьогодні досить важливий день, це перші офіційні змагання, які ми проводимо під час війни. Багато обмежень, які діяли і діють, но життя триває і люди дуже, дуже скучають по можливості прийти, поспілкуватися, проїхати сесію, заїхати на подіум, отримати найкращий час. І сьогодні нам вдалося е, надати можливість людям отримати це.
Так, це взагалі як ком'юніті, так? Спільна ідея, спільні інтереси, люди обговорюють щось, діляться враженнями.
Так,
Це так маленька сім'я.
звичайно, у кожного, е, кожен знаходить тут щось своє, комусь потрібен тільки подіум, і він готовий тренуватися дуже багато, дуже багато вкладати в свій авто, гума, гальмівні колодки, диски, і для нього дуже важливо подіум.
Зараз я пропоную вам подивитися, як сьогодні Михайло приймав участь у змаганнях.
Drowning deep in my sea of lonely, broken your servant I am. Will you give it to me? It seems what's left of my human side is slowly changing in me. Will you give it to me? Looking at my own reflection, When suddenly it changes, violently it changes. Oh, no, there is no turning back now. You've woken up the demon. The enemy. Get up, come on, get down with the sickness. Get up, come on, get down with the sickness. Get up, come on, get down with the sickness. Open up your hate and let everyone to me. Get up, come on, get down with the sickness. You mother, get up, come on, get down with the sickness. You fucker, get up, come on, get down with the sickness. And this is the gift that has been given to me.
Михайло, дуже дякую вам за інтерв'ю. Сьогодні був дуже крутий день. Приєднуйтесь до Carrera Time Attack.
Дякую вам, дякую нашій команді і всім, хто прийняв участь в сьогоднішніх змаганнях.
Участь сьогодні.
До зустрічі!
Пока-пока!